У Сумах влаштували мовчазну ходу за свободу. Щорічну акцію провели цими вихідними з нагоди Європейського дня боротьби з торгівлею людьми, який відзначають сьогодні, вісімнадцятого жовтня. Учасники акції почали збиратися о десятій біля площі Незалежності. Сюди прийшли чиновники, представники соціальних служб, громадських організацій, викладачі та студенти.
Я за професією буду е, соціальним робітником, і я підтримую от, е, ходу за свободу. Торгівля людьми – це на сьогоднішній день е, дуже велика проблема. От, е, тому я, звісно ж, погодилася прийти сьогодні.
У мене є багато знайомих, які ось в пошуках кращої долі їздили за кордон, навіть тут, в межах України, ось потрапляли в такі, в таку скруту, так скажемо, потрапляли в рабство, можемо так навіть сказати. І тому люди мають бути обізнаними, і студенти мають бути обізнаними, щоб в майбутньому упередити ось таку негативну ситуацію в їх житті і в житті їх знайомих.
Одна з умов участі у ході – наявність негативного П Л Р-тесту або сертифікату вакцинації. Останній у додатку «Дія» показує учасниця акції Тетяна Шевченко.
Є.
Можете показати?
Да, зараз. Так, зараз. Пожалуйста, будь ласка.
Це ви вже дві, двічі, да?
Дві. Да, двічі. Ми безпосередньо працюємо з пострадалим від домашнього насильства, працюємо в рамках профілактики домашнього насильства. І сьогодні ми тут з метою підтримки цієї акції боротьби з домашнім насильством та з торговлею людьми.
Учасники акції пройшли від Майдану Незалежності вулицями Героїв Сумщини та Харківська до проспекту Лушпи. В руках тримали плакати та чорні парасольки з надписом «Walk for Freedom».
Хода за свободу, вона інформує населення про протидію торгівлі людьми, про таке страшне явище, як взагалі рабство. І цим привертаємо увагу.
За інформацією заступниці директора обласного департаменту соцзахисту Людмили Мусіяки, офіційний статус постраждалих від торгівлі людьми на Сумщині мають тридцять чотири людини.
В цьому році не встановлювались такі статуси Міністерством соціальної політики, однак трьом особам були продовжені ще на рік статуси, які встановлені в минулому році. І люди отримують відповідну допомогу, це більше ніж п'ять з половиною тисяч гривень, це три прожиткових мінімуми. В нас, як не як правило, а більшість випадків це чоловіки. І це чоловіки, які постраждали від рабства, трудової експлуатації. Дві жінки є постраждалі, визнані постраждалими від сексуальної експлуатації. Слава Богу, дітей постраждалих у нас в області не зафіксовано.
Усього, за підрахунками поліції, у ході за свободу взяли участь близько п'ятдесяти людей. За словами організаторів заходу, близько сімдесяти.